Чи можна з моїм рівнем ходити мені на speaking club и? Спитав мене мій студент. Я Анастасія, викладаю англійську мову вже двадцять років, і моя відповідь тут однозначна. Yes, natürlich, assurément, так і да. З будь-яким рівнем ви маєте ходити на speaking club и. По-перше, ви там подивитесь, що ніхто не буде з вас сміятися і вас виправляти. Навпаки, там дружня атмосфера і м'якого підштовхування вас, щоб ви хоча б щось сказали. Це по-перше. По-друге, ви подивитесь, як розмовляють інші люди, хтось буде краще за вас, хтось буде, ну, гірший за вас. Якщо хтось гірший за вас, то вам то буде приємно, ви подумаєте, я ще ого-го, ну, для самовпевненості. А по-третє, це розмовна практика. Навіть якщо ви там слова не скажете, ви хоча б одне слово запам'ятайте, подивитесь, як інші люди кажуть. Всі тільки плюси в тому, щоб ви сходили на speaking club. Okay? If you can, you go, guys. You do not hesitate.